В Україні затверджено Національний план управління відходами. Що ним передбачено? У Хмельницькому міркували про вплив текстильних залишків на довкілля. А ще розкажемо, як малі громади роблять дієві кроки для того, аби називатися зеленими. В ефірі програма «Ековектор». Вітаю та запрошую до перегляду. Росія від початку повномасштабного вторгнення скоїла в Україні понад 7 тисяч екологічних злочинів, збитки від яких становлять майже 73 мільярди євро. Про це заявила заступниця міністра захисту довкілля та природних ресурсів України з питань європейської інтеграції Ольга Юхимчук на зустрічі з представниками Міністерства закордонних справ Італії у Римі. Це забруднення земель і ґрунтів, шкода, завдана природно-заповідному фонду та охоронюваним екосистемам, забруднення повітря, водних об'єктів і морів, а також вплив війни на кліматичні зміни. Дані про екологічні збитки стануть основою для подальшого зеленого відновлення України. Наразі Міндовкілля працює над рамковим законом про основи зеленого відновлення, який визначатиме ключові принципи та підходи до сталого відновлення країни та враховуватиме європейські стандарти, зазначила посадовиця. Кабінет міністрів затвердив Національний план управління відходами. Документ включає в себе також національну програму зменшення захоронення біовідходів та національну програму запобігання утворенню відходів. Серед цільових показників нацплану охоплення послугою управління побутовими відходами щонайменше 85% населення країни до 2033 року, збільшення рівня підготовки побутових відходів до повторного використання та рециклінгу. Також планується скоротити обсяги захоронення біовідходів на 10% до 2030 року і на 15% до 2033 року. У населених пунктах будуть запроваджені системи роздільного збирання побутових відходів, які щороку на 10% збільшуватимуть охоплення населення послугою. А до повторного використання до 2033 року будуть готові до 70% маси відходів. На основі нацплану протягом року після набрання ним чинності кожна область має розробити регіональні плани управління відходами.
У Хмельницькому працюють над впровадженням програми Zero Waste City – місто нуль відходів. До цієї міжнародної ініціативи обласний центр долучився у кінці 2024-го. Програма спрямована на допомогу містам та громадам у переході до системи, основними принципами якої є немарнування ресурсів та запобігання утворенню відходів. Хмельницька територіальна громада зобов'язується до 2028 року запровадити заходи, які дозволять отримати міжнародно визнаний статус «Місто нуль відходів». Чим швидка мода небезпечна для довкілля та як кількість футболок у вашій шафі впливає на зміну клімату? Хмельничани обговорили проблематику текстильних відходів, їх утилізації, переробки та повторного використання. Лекцію організували представники соціального проєкту «Крамниця» спільно із офісом проєкту «Розумне довкілля Хмельницький». Найважливіші тези далі у сюжеті. Одягу на світі настільки багато, що можна забезпечити 6 наступних поколінь. Відтак, пропорційно збільшенню нового вбрання у шафах зростає кількість непотребу на сміттєзвалищах. Пані Ольга розповідає, темою правильної утилізації відходів зацікавилася давно. Речі по можливості віддає на повторне використання. На лекцію завітала, аби вивчити питання більш докладно.
Екологія нашого міста мене дуже турбує, я мама двох діток. І хотілося би залишити наше місто, нашу планету майбутнім поколінням хоча б такою, яка вона є зараз. Тому що насправді проблема екології дуже, дуже критична, дуже потрібні такі заходи, щоб молодь наша долучалася до того, щоб знала про цю всю шкоду.
Негативний вплив на довкілля розпочинається ще на процесі створення вбрання.
Проблема є в тому, що в нас надмірне, по-перше, виробництво, яке якраз спричиняє те, що є певний негативний вплив на довкілля, тому що, щоб виробляти тканини, щоб виробляти одяг, потрібно використовувати певні природні ресурси, серед яких, наприклад, вода, потім електроенергія, так, яка частково теж з природних ресурсів. І, по суті, аби виробляти, потрібно це все використовувати. І ми певну шкоду наносимо довкіллю.
Швидка мода, новітні тренди додають споживацькому суспільству бажання купувати більше і більше. Після кількох років використання речі зазвичай летять у смітник. У 2020-му у країнах ЄС кількість текстильних відходів становила 16 кілограмів на людину. З них лише 4,5 кілограми йшло на повторне використання. Невелика частина на механічну переробку, все решта – спалювання або ж захоронення. В Україні ситуація ще складніша. Підприємств, які б механічно переробляли текстильні відходи, немає. Тож більшість старих речей накопичуються на полігонах. Окрім того, легка промисловість також продукує відходи. Зокрема, у Хмельницькому їх відсоток вище, ніж старого одягу. І тут уже важлива відповідальність виробника. Загалом питання потребує комплексного підходу.
Тут важливо і питання виробника, і питання покупця, питання тих, хто творить закони. Тобто це все має гарно разом працювати, аби не було тої проблеми, яку ми бачимо зараз в цій сфері.
Аби вплинути на зменшення кількості текстильних відходів, необхідно при формуванні гардеробу дотримуватися кількох правил. Нехай речей буде менше, але кращої якості, значить, прослужать довше. Важливо, аби вбрання легко компонувалося між собою. Одяг у гарному стані можна передати на повторне використання. Зокрема, у Хмельницькому у центрі управління відходами та у крамницю, яка й організувала зустріч. Це проєкт Червоного Хреста. Речі тут можна також придбати, а усі кошти підуть на благодійність. Програму продовжить рубрика «Екобліц». Степан Кушнір взявся досліджувати, які кроки малі громади роблять до того, аби бути зеленими. До прикладу, на Теофіпольщині працюють над створенням екологічного індустріального парку. Більше подробиць у інтерв'ю.
Вітання усім! Ми продовжуємо нашу рубрику «Екобліц» і говоримо сьогодні про те, як кліматична нейтральність можлива на території України і на такому локальному рівні, як на рівні громади. Наш гість сьогодні – це селищний голова Теофіпольської громади. Пане Михайло, вітаю вас.
Вітаю.
Ну, перш за все, цікаве питання, як от базово, да, тобто вся діяльність громади, вона визначається стратегією, документами, як екологічний аспект, аспект розвитку таких кліматичних проєктів, він пов'язаний з стратегією і, можливо, у вас є якісь політичні рішення і програми, які би посилювали б цей напрямок.
Ну, скажу так, що ми з самого початку роботи селищної ради, вона новоутворена громада, да, ми з самого початку розуміли, що ми маємо рухатися саме в цьому напрямку, тому що Україна і український народ обрали <clears throat> Європейський Союз, да, а це якраз про збереження клімату, про екологію і про відновлювані джерела енергії. Тому, можна сказати, після вирішення там тих питань, які не можна було відкласти, ми, звісно, приступили до планування і прийняття рішень, які сприятимуть цьому руху нашої громади, в тому числі навіть наш логотипчик, він має зелені листочки, ми хочемо себе позиціонувати як зелена громада. Відповідно, нами було прийнято, підписано угода, кліматична угода мерів. Це, мабуть, ми одна з таких невеликих громад в Хмельницькій області. Є там великі міста, там Хмельницький, Кам'янець-Подільський і інші. А з таких маленьких сільських та селищних громад ми, мабуть, єдина, яка підписала цю угоду. Ми взяли згідно цієї угоди на себе зобов'язання Скорочення викидів в атмосферу СО2 до 2030 року. Ну і далі вже почали рухатись, виходячи з цього, розробили за допомогою Хмельницького енергетичного кластеру, розробили план за спонсорські кошти, план дій сталого енергетичного розвитку. Почали розробку і вже завершили стратегії розвитку громади, куди були включені ця вся проблематика і, відповідно, вирішення на найближчі 10 років до 2030 року. Сьогодні це вже залишилось 5 років. Було прийнято таку посаду енергоменеджера.
Енергетика, вона зазвичай продукує найбільшу кількість викидів в атмосферу. Як побудована енергетика громади, тобто мова йде як і про теплопостачання, так і електроенергію, і наскільки ці джерела є екологічними?
Якщо говорити саме про комунальну сферу, да, тобто це наші об'єкти освіти, об'єкти медицини, культури. Ну, на самому початку це переважно було, всі об'єкти були переважно з газопостачанням, да, це викопний вид палива. І ми так потрапили в 2021 році саме в ту ситуацію, коли газ на світовому ринку зріс, а на українському ринку він ріс просто щодня, скажімо так. Від 8 гривень, який в нас відбувся тендер в 2020 році в грудні, до 50 гривень, коли ми проводили там другий і третій тендер на закупівлю газу, які не відбувалися саме через те, що ціна зростала просто в геометричній якійсь прогресії. Тоді за півтора місяці фактично з обмеженими ресурсами, власними силами, за допомогою місцевих підприємств ми перевели 23 об'єкти на тверде паливо.
Відносно електроенергії?
Електроенергії, звісно, переважно це звичайне постачання електричної енергії. На наших комунальних об'єктах не було ніяких відновлюваних джерел. Ми їх почали тільки впроваджувати зараз, і вже в нас є перший такий грантовий проект, повністю за грантові кошти, який ми встановили на центральній амбулаторії. Це сонячна станція потужністю 31 кВт з акумуляторними батареями на 28, тобто фактично сама первинка наша може повністю автономно працювати там, ну, я думаю, повністю добу можна навіть працювати.
А в період, коли світло є, тобто ми маємо можливість заощаджувати ту дороговартісну електроенергію, яка сьогодні становить там 10-30, 10-60. Це дасть можливість заощаджувати бюджетні ресурси в рік орієнтовно від 300 до 400 тисяч гривень. Були всі передумови бути зеленими, тому що на нашій території є один з найбільших в Європі біогазових заводів, да, 26 МВт потужність. Якщо взяти споживання громади, її споживання в середньому це там 6-7 МВт електричної енергії на годину. Ну, відповідно, потужність цього біогазового комплексу є в 4-5 разів більше, ніж споживає громада. І ми почали працювати над енергонезалежністю. Саме передумовами було те, що прогнозовано було, що Росії вдасться серйозно вразити нашу енергетичну систему, а не хотілося б, щоб громада, наші люди залишились без світла. Ми почали разом з USAID почали розробляти можливість енергетичного острову в Теофіпольській громаді. На жаль, ще цей процес триває, ми його не залишаємо, але ми зіштовхнулися з такою проблематикою, що ніби світло є, потреба є, а як її доставити до наших об'єктів, це є певною складністю, адже будувати нові мережі від біогазової станції до наших комунальних закладів – це, ну, дуже дороговартісна справа, але паралельно намагаємось створювати і залучати ресурси на створення інших генеруючих об'єктів, які б давали можливість стало проходити весь період і заощаджувати ресурси. Ну і, звісно, перехід, зелений перехід і виконання обов'язків по кліматичній угоді.
До речі, в контексті переходу, то тут є якби невід'ємною частиною є промисловість. Це окрема галузь, вона не підпорядкована там комунальному сектору, але тим не менше, промисловість, бізнес, громади, наскільки він орієнтований там в зелене майбутнє і чи є такі думки і реальні проекти?
Ми плануємо створення енергетичного кооперативу. Це про місцеві ресурси, це про місцеві інвестиції. І, ну, до речі, маючи біоенергетичний комплекс, ще хотів би повернутися щодо забезпечення комунальних закладів.
Так, електрикою нам не вдається всіх забезпечити, але вже як мінімум з 2017 року наш біогазовий комплекс в селищі Цукровиків, він забезпечує освітні заклади, культурні заклади, є спорткомплекс великий з басейном 25 метрів. Це повністю забезпечується теплом з біогазової станції. От. І, звісно, оскільки є виробництво електричної енергії біогазовим комплексом, його потужність є значною, в нас з'явилась ідея і було вдало підібрана ділянка під індустріальний парк, під екоіндустріальний парк на зеленій енергетиці. Тобто це буде продовженням. У нас вже є біогазовий комплекс, який знаходиться от на одній території. Це на базі Теофіпольського цукрового заводу, який входить в п'ятірку виробників цукру в Україні. Сьогодні вже на цій базі збудовано цей біогазовий завод, працює біоетаноловий завод, який виробляє біоетанолу теж найбільше, сьогодні його потужність найбільше виробництво біоетанолу в Україні за добу. І елеватор, відповідно, і от всі відходи цих підприємств, вони сьогодні йдуть на енергетику, а відходи біогазового заводу йдуть у вигляді чистої, без будь-яких хвороб, без будь-яких шкідників. Да, це органічні добрива, які вносяться сьогодні в рідкій та твердій формі на поля, знову ж для вирощування сировини, для подальших переробки і відходів утилізації знову ж біогазів. Тобто це яскравий приклад циркулярної економіки, і наша ідея була саме в створенні екоіндустріального парку, який буде працювати на біоенергетиці, <clears throat> і всі відходи підприємств, які в подальшому будуть збудовані на цій локації, в нашому індустріальному парку, всі відходи будуть йти, утилізовуватись тут же на біогаз.
Ми не можемо оминути тему енергоефективності, тому що вона актуальна для всіх громад, сільських, місцевих. У нас загалом в Україні багато застарілої неенергоефективної інфраструктури. На неї треба дуже багато грошей для комплексної термомодернізації, і цих грошей ні в кого немає. І як ви боретесь з цією ситуацією, коли дійсно є проблема, вона дуже масштабна, треба якісь рішення вже запроваджувати, тому що ми втрачаємо тепло, втрачаємо, нераціонально використовуємо енергоресурси, втрачаємо гроші.
Що робити в громаді, яка не має на все коштів, але щось намагається впроваджувати? Що впроваджуєте ви?
Ми почали, як я вже говорив, з запровадження енергоменеджменту для того, щоб спочатку розібратися, вивчити ситуацію і контролювати споживання на всіх комунальних закладах. Це вже дало певну економію, ну, можливо, 10% ще немає, я не скажу, що це 4 мільйони, але ну, принаймні відсотків 6-7, я думаю, можна декларувати, там порядка більше 2 мільйонів гривень. От є такий хороший інструмент, як ЕСКО, енергосервіс контракт, це де знаходять UNDP, компанія допомагає знайти інвестора, який інвестує свої кошти в енергоефективність нашого закладу. Для громади плюс ми отримаємо від сьогоднішнього показника як мінімум там 10% економії, але інвестор протягом 9-10 років буде вимушений, ну не вимушений, а буде якби отримувати весь ресурс за цю енергоефективність, за цю різницю, скажімо так, зекономлену, да, буде отримувати у вигляді погашення своїх інвестицій, ну і відповідно заробітку.
Зазвичай, коли говорять про навколишнє середовище, про екологію, одразу приходить в голову сміття. Чи є помітним ця проблема для вас і які є плани роботи в цьому напрямку?
Ідея була в тому, щоб в кожному населеному пункті створити пункти прийому сортованого сміття, тобто де жителі села зможуть, в кожного села зможуть там визначені дні, це вже за домовленістю, можна буде подивитися, як воно буде працювати, прийти і здати сортоване сміття і отримати за це кошти.
Дякую вам за розмову. Бажаю, щоб ваші ідеї і проекти втілились в життя. Ну а вам, глядачі, дякуємо за увагу. Побачимось.
У ГУФІ-центрі дослідили, як візити до навчального центру впливають на відвідувачів. За минулий рік екскурсії провели для 9600 людей. Респонденти, що взяли участь в онлайн-опитуванні, відзначили, що саме у ГУФІ-центрі надихнулися на сортування сміття та перехід від одноразових до багаторазових речей у побуті. Орієнтуючись на результати опитування, у ГУФІ-центрі планують подальшу роботу та активності. Ви також можете висловити свою думку. Анкетку шукайте на сторінках центру у соціальних мережах та при нагоді завітайте на екскурсію.
В Гуфі-центрі можна відвідати 5 інтерактивних залів. Можна побувати в кімнаті сміттєвого жаху і дізнатися, як відходи негативно впливають на наше навколишнє середовище. Також є кімната розумного управління відходами, де можна якраз дізнатися, що робити, щоб відходи не накопичувались, як запобігати утворенню відходів і взагалі, що ми можемо з ними робити в себе вдома.
Також є компостувальня, де можна дізнатись про різні види компостерів. І останньою нашою кімнатою є кімната сміттєпереробного комплексу, де якраз розповідаємо, чим займається офіс «Розумне довкілля Хмельницький» і що чекає на які зміни будуть в цій сфері в Хмельницькому. Працюємо за графіком понеділок, п'ятниця з 9 до 18, а в суботу працюємо з 11 до 16:30. До нас можна приходити як групою, так і індивідуально, просто щоб погуляти. Крім того, є аудіогід, який можна послухати, щоб дізнатися щось нове, як і українською мовою, так і англійською. А от для групових записів потрібно записатись попередньо, щоб узгодити час і дату, коли вам зручно.
А ми продовжуємо у партнерстві з Гуфі-центром робити тематичну рубрику. Сьогодні Анна Шаповал розкаже, чим замінити пластик у побуті.
Пластикові меблі, зубна щітка, пляшка з води, корпус техніки, куди не глянь, всюди пластик. І чим далі, тим більшою проблемою він стає. Адже після використання лише незначна його частина переробляється, інша ж потрапляє на сміттєві полігони, ґрунти, ґрунтові води, моря й океани, вбиваючи їх мешканців. Забруднення планети відходами пластику перетворюється на справжню екологічну катастрофу. Та, на щастя, ми ще маємо шанс цьому запобігти. Вітаю! На зв'язку Гуфі-центр, мене звати Анна, і сьогодні поговоримо про альтернативи, які допоможуть зменшити об'єми відходів пластику, а значить і зробити значний внесок у збереження довкілля. Повністю відмовитись від пластику в сучасному світі навряд чи вдасться. Проте зменшити його кількість все ж можна. Для цього існує безліч доступних кожному способів. Перший – відмова від поліетиленових пакетів. Саме вони складають значну частину пластикових відходів та є складним матеріалом в процесі переробки. Адже отримують поліетилен із нафти. Потрапляючи в ґрунти, такі пакети розкладаються не менше ніж 200 років, а ось при спалюванні виділяють іще й небезпечні токсичні речовини. Тому для походів в магазини та на ринки краще скористатися більш альтернативними варіантами. Так в нагоді вам стануть сумки-шопери, наплічники, плетені корзинки або ж тканинні мішечки. Вони міцніші та й прослужать значно довше. До того ж нині це модний тренд. Другий спосіб – купувати продукти в екологічній упаковці, тобто в тій, яку можна переробити.
Так багато продуктів можна купити в паперовій, скляній або ж металевій упаковці. Варто зауважити, що хліб та хлібобулочні вироби не рекомендовано зберігати в полімерних матеріалах. Саме тому одразу після покупки краще перекласти їх в іншу хлібницю з металу або ж дерева. Третій спосіб – купувати якомога менше води в пластикових пляшках. Краще придбати багаторазову тару, вона і виглядає гарно, і не несе небезпеки. Або ж можна мило чи твердий шампунь купувати без пакування. Наступний спосіб – зменшення використання пластику при зберіганні. Мова йде про контейнери для обідів, зберігання їжі або ж про покупку їжі в кулінарії. Окрім шкоди довкіллю, пластик є дуже небезпечним для нашого здоров'я при неправильному його використанні. Саме тому такі контейнери краще замінити посудом і ємностями з більш природних матеріалів – скла або ж металу. Наступний спосіб – замінити пластикові іграшки вашої дитини на виготовлені з більш екологічних матеріалів та не купувати зайвих забавок, які дуже швидко наскучать вашій дитині. Насправді існує ще ціла низка шляхів. Варто лише розпочати рух у цьому напрямі, і вони відкриватимуться один за одним. До речі, на кожному з них маємо приємний бонус – можливість заощадити. Тож дбайте про безпеку та майбутнє планети, а значить і свого бюджету вже сьогодні.
Наш ефірний час добіг кінця. Щиро дякую, що були із нами. Бажаємо, аби у вашому житті було більше екологічних вчинків та рішень.